Про ці та альтернативні прогнози щодо можливостей Російської Федерації говоритимемо з нашою колумністкою Євою Ніколашвілі, яка долучається до нашого етеру. Єво, раді тебе бачити. Привіт!
Дуже рада вас бачити.
Привіт.
Одразу скажу, як затравочку для вас, що про те, наскільки їм вистачить техніки, ми про це поговоримо, але трішки згодом.
Ну от на твій погляд, скільки вони можуть продовжувати воювати?
Так ми і планували.
Я вважаю, що нам одразу треба позбутися рожевих окулярів. У Росії є ресурси, і я вам точно не планую казати, що через 2 місяці у Путіна не залишиться техніки чи людей, особливо людей. Якщо ми говоримо про загальні резерви РФ, то їх в них до 20 мільйонів, дуже багато. Але чи підуть вони на війну, про це розповім згодом. Що стосується наявних ресурсів, то вони дійсно мають не найкращий вигляд, але все ж вони є, і їх поки достатньо, щоб продовжувати вести бойові дії.
Друга армія світу, військо якої планувало захопити Київ за 3 дні. Справжня орда, яка сунула на Україну. Через майже 1000 днів після початку повномасштабного вторгнення. Ситуація для окупантів з резервами виглядає не те щоб плачевною, але безрадісною. Орди давно немає. Окупанти тільки й встигають, що поповнювати свої запаси гарматного м'яса.
Користуючись цифрами, які кажуть самі росіяни, це 30-40 тисяч людей вони рекрутують до лав Збройних сил Російської Федерації щомісяця.
Тобто росіяни, грубо кажучи, рекрутують до війська стільки, скільки і втрачають за місяць на фронті. А от на створення резервів сил не вистачає.
А для того, щоб створити оперативний резерв, ну, їм потрібно, очевидно, рекрутувати 50-60 тисяч осіб щомісяця.
У росіян буквально немає мотивації, щоб йти на фронт. Її Кремль намагається компенсувати виплатами. Якщо на початку повномасштабного вторгнення мова йшла про 200 тисяч рублів одноразової допомоги, то тепер це мільйони. Але якщо людей можна заманити грошима і хоча б відбити втрати, то от з технікою ситуація зовсім інша. Такої кількості та і якості, яка була у 2022 році, давно немає. І хоч російські склади були забиті законсервованою технікою, якісною її назвати не можна. Тож на заміну прийшли франкенштейни.
З технікою є проблеми, тому що на сьогоднішній день вони її поповнюють виключно за рахунок канабілізації. Тобто вони, ну, розбирають, там, грубо кажучи, з трьох якихось БТРів роблять два або один. І запаси зменшуються, і нестача цієї техніки, вона вже, власне, відчувається на фронті.
І навіть за таких обставин у росіян ще залишається достатньо техніки. Не на роки, але й не на місяць чи два.
Десь приблизно в тих темпах, які є, їх вистачить, ну, до середини 25-го року, можливо, трошки довше. Все просто залежить від того, скільки ще техніки вони зможуть підбитої повертати в стрій. В них в залежності від місяця там, ну, може бути різна ситуація. Іноді вони повертають більше, іноді вони мають просто колосальні втрати. От коли вони пробували вести якісь наступальні дії, то вся техніка була або повністю знищена, або її перетягнули на свій бік, власне, наші військові.
До речі, я думаю, ви помітили, що останнім часом втрати особового складу росіян збільшилися. Це один із наслідків того, що техніки у росіян стало менше. Друга причина – це схиблені командири. Але
Окей, але чекай, відштовхуючись від всього того, що ти вже сказала, на твій погляд, чи потрібна взагалі Путіну мобілізація в такому разі?
не дивлячись на те, що я сказала, і хоч людей у них є, але все ж таки мобілізація потрібна. Для нього це важливо.
Тобто резерву нема, а він їм потрібен, правильно?
Так, ну тут є, в них є ресурс, це правда, але без резерву. Але тут є одна банальна історія. Путін боїться оголошувати мобілізацію. Чому він боїться і чи все ж таки піде на цей крок? Я прошу подивитися у наступному матеріалі.
Бути чи не бути, а точніше оголошувати мобілізацію чи не оголошувати. Ось в чому питання. І це питання вже давно не виходить з голови Путіна і військових керівників країни-терористки.
Проблеми з забезпеченням присутні, проблеми з мотивацією присутні, проблеми з чисельністю присутні.
Щоб поповнити резерви і не витрачати купу грошей на контрактників, окупантам дуже знадобилася б мобілізація. Але Володимир Путін, якого росіяни називають своїм президентом, постійно відкладає це рішення. І всьому виною страх. Бункерний банально боїться реакції.
Ну і різні думки. Очевидно, він вважає, що це може спровокувати соціальний вибух, соціальну непокору, або, знаєте, таке тупе небажання йти воювати, там, значить, якісь заворушення і таке інше. Можливо, він такими, значить, мотивами зараз керується. Бо одна справа, коли він її оголошував у 22-му році, коли там була впевненість, що оголосимо мобілізацію і все, задавимо Україну. А друга справа, коли він це мусить зробити сьогодні, в 24-му році, або на початку 25-го року. Зовсім інша ситуація соціально-політична і зовсім інші проблеми.
І вирішити цю патову ситуацію не допомогла навіть Курська операція. Виявилося, що росіянам не так важлива Курщина, якщо доведеться йти особисто її звільняти.
З точки зору суспільного сприйняття і суспільної реакції, мобілізація – це більш страшна історія, ніж Курська область. Чому? Тому що вони вже історію з Курською областю значною мірою приховали або змінили в своєму інформаційному просторі. Це раз. А по-друге, Розумієте, Курська ж область торкається лише певної кількості росіян, певної кількості сотень тисяч, навіть не мільйонів, сотень тисяч. А всім іншим на це просто плювати.
А от мобілізація, якщо все ж буде оголошена, то доторкнеться всіх. Умовних бурят, яких забирали у 2022 році, вже просто немає. Вони загинули на фронті. Тож тепер забирати росіян на війну прийдуть у великі міста, до тих, хто вважався недоторканним. А це явно росіянам не сподобається. Тож, поки є можливість, Кремль відкладає це рішення.
Вони вважають, що за рахунок оцих виплат, які вже досягли якихось космічних масштабів, вони мінімум півроку, можливо довше, зможуть покривати ці втрати і як мінімум виходити в нуль, ну а можливо навіть в невеличкий плюс, ну з точки зору людей, які будуть з'являтися на фронті.
А ще є строковики, які, як обіцяв Путін, у 2022 році воювати не будуть. Але ж діри кимось затикати треба.
Насправді Україні також невигідна мобілізація в Росії. Народний депутат Костенко вважає, що якщо ці заходи Москва застосує, то Києву доведеться знижувати призовний вік.
Якщо там вони підуть ва-банк і проведуть свою мобілізацію, то хтось там каже, от Росія розвалиться. А якщо не розвалиться, ну, да навіть якщо підуть якісь тенденції, але нам все рівно потрібно на це буде реагувати. А у нас так виглядає, що ми зараз на піки того, що ми наприймали той же закон. І залишиться знову переприймати, я не знаю, прибирати звідти все те, що ми там залишали, там доглядачів, я не знаю, там, ну, це вже такі кардинальні, знаєте, міри, знижувати призивний вік і всі ці речі.
Як ви розумієте, для нас це не найкращий варіант.
Можливо, для того, щоб в Україні обговорювали подібні не найкращі варіанти, Путін і підписував оцей указ про розширення російської армії. Просто інших причин, чому він це зробив, я не знаходжу.
Ну, я, чесно, навіть не хочу копатися в голові Путіна, в нього дуже багато сумасбродних рішень, але насправді в цьому указі нічого такого немає. Поступове збільшення в них було закладене вже давно, але це все на бумазі. По факту людей в них немає.